Любі друзі, всі, е, хто в співтоваристві е, нашому клубу подорожей, е, я рад вітати всіх вас е, з пройдешним дві тисячі двадцять четвертим роком. Знаєте, е, не дивлячись на те, що рік дві тисячі двадцять третій був такий складний і в країні, і в деяких з нас, але ви знаєте, е, те, що ми робимо зараз, зустрічаємося, підтримуємо один одного, е, даємо наш позитив один одному, це дуже дорогоцінне. Тому я бажаю всім вам наступному року здоров'я, е, наснаги, Божого захисту, і щоб ви ніколи не, е, втрачали чувство, е, миру в серці, щоб завжди була надія, була віра, була любов. І запрошую вас всіх приєднуватися, е, к новим нашим подорожам по Києву, по Україні, е, екскурсії. Запрошуйте всіх ваших друзів, знайомих, приєднуйтеся до нашої спільноти і в телеграм-канал, і до фейсбук-групи, і фізично офлайн наші, е, всі заходи. Будемо раді вас бачити. Я вірю, будуть нові маршрути, будуть старі маршрути, обновлені маршрути. І всім, е, з Новим роком!